Слава Україні! От у сьогоднішній розмові все взаємопов'язано. Перший блок називається управління, а другий називається організація оборони та спротиву. Але без управління в тому чи іншому вигляді тої оборони і спротиву, певне, не було б. Тому воно все одне від одного залежне. А, і про те, в який спосіб у перші дні вторгнення було організовано або поставало знизу спротив українок і українців у, на Сумщині повномасштабній російській навалі, про те, як одні з одним спілкувалися, як повідомляли про пересування ворожої техніки і живої сили. Зараз сім хвилин має Олексій Дрозденко, декан факультету електроніки та інформаційних технологій Сумського держуніверситету, доцент та ще й кандидат фізико-математичних наук.
Я вам дякую за ці сім хвилин і почну з того, що я звичайна цивільна людина, і в мене зранку двадцять четвертого конверту не було з інструкцією. Місто, міщани, звичайні люди, вони занурювались в страх та розгубленість. Ми потім зрозуміли вже ось тепер, що цьому страху і розгубленості ми змогли потім протиставити нашу волю, хоробрість, організованість, відданість, подібне. Але де його спочатку було взяти? Всі кудись бігли. І я біг к сейфу, бо там було дві рушниці. А дружина говорить: облиш мені одну. І це вже перша підтримка. Зам мій був у військкоматі, телефонує і говорить: я вже мобілізований, ком-командир мінометного розрахунку з однієї особи поки що, без міномету, но то не страшно. Військкомат міський працює, тут черги. Це також дуже чудова інформація була на мене, для мене, як на ранок. Кажу, до зустрічі скоро. Військкомат дійсно працював до тих пір, поки е, ті танки по Кондратьєва не проїхали.
Перша перестрілка з ворогом на Кондратьєва. Ми туди трошки не встигли на гаряче. А потім, що ми там побачили, це, ну, там горіло все, да, а ми побачили маленьку першу перемогу. Ми побачили озброєний підрозділ, котрий успішно чинив опір. Це надихало, вселяло. Потім була друга спроба того ж дня, потім на Білопольській, і знову маленький успіх там, маленький там. І ось страх і розгубленість почали витіснятися цими гарними прикладами. Увечері виступив президент, через кілька днів Арестович також підтримав, медійники молодці робили цю справу. Перемотаю кілька днів, субота, і телефонують ті хлопці, котрі були мобілізованими, і кажуть, треба підтримка, просто привези нам їжі в кафе з Прокоф'єва. Я в кафе, і що ми бачимо? Ми бачимо, як фермери, звичайні люди, несуть цю їжу, везуть. Дівчата в кафе там її готують. А приїхали не тільки я, приїхали ще купа автівок з різних кінців міста, і кожен бере там п'ятнадцять-двадцять порцій. Це вже стає схоже на мережу якихось пунктів опору, груп опору. Я за їжу в рідний університет на хіммістечко. Бачу цих хлопців, їх там двадцять, навіть менше, але командир, два дні як командир, уже робить свою справу, він їх там чомусь вчить, ставить задачки, б'є на групи, розділяє. Ректор говорить, вам треба корпус, беріть два. Що ще? Камери? Окей. Служба технічна підтримки по камерам? Можна. Їдальня буде вам корм. Їда, так? От, і е, вечір нас, настає, я розумію, рідні стіни допомагають, залишаюся. У людей ще більше зменшується страх і розгубленість, і, і настає розуміння, як треба чинити опір. Люди починають прибувати. Починаються інструктажі з правилами там поводження зброї, її використання, медики роблять свої інструктажі, зрозумілості ситуації стає все більше і більше. Командир починає їздити кудись в центр, є якийсь штаб, якась координація, блокпости, паролі, зв'язок. Це ще більше нас починає надихати, і через чотири дні людей вже сорок. І вони підходять, приходять хто з чим, з палками і молотком навіть був.
Це починає отак зростати. Ми починаємо самі їздити по місту, нас запрошують з нашими інструктажами в той підрозділ чи інший. Ми розуміємо, що комунікація налагоджується, є зв'язок, який центральний штаб чи пункт керування, все стає все краще і краще. А тим часом в ті ж дні сутички з ворогом відбуваються і в місті оті два Б Т Р, пам'ятаємо їх, за містом, і вони всі на нашу користь. Тобто ми вже самі, і як спостерігаємо за безуспішними спробами ворога взяти Київ, медійники це красиво показують, молодці нас, піднімається бойовий дух, і на місці ми також отримуємо там та е, в інших місцях свої невеличкі перемоги. Це все більше і більше витісняє той е, страх і розгубленість. І потім з'являється військкомат уже прям, прямо в корпусі і починає поступово всіх оформлювати. І знаєте, це дуже важливо було зробити. По-перше, люди зробили вибір, чи вони лишаються і оформлюються в, в лави Збройних сил, чи вони повертаються до своєї е, цивільної роботи. І вже потім ходити по місту з автоматом уже було незаконним, і поліція це відразу проконтролювала. І е, за два дні, не виходячи з корпусу, військкоматом була повнокомплектна сформована рота з тих, хто там був, сто двадцять осіб штат. Решти, решта розійшлись чи перейшли по інших ротах. І що друге важливе в цьому процесі, офіційне оформлення, значить підтримка і забезпечення, значить через місяць пішли перші гроші, і подякувати зразу волонтерам, котрі забезпечували всім, волонтери зразу переключилися. Переключилися з того, щоб закуповувати там зубну пасту чи ще щось з маркета, бо у бійців вже було забезпечення фінансове і було щось на складі у командира. Волонтери переключилися на щось більш цікаве, вони пробували різне. Розкоштували дронів. Дрони і тепер приносять дуже багато користі. І тоді, до речі, влада згадала, що є університет з, з технічною, технологічною складовою потужною, і посипалося. О, надрукуйте хвостовиків дронів, скільки двадцять, а що це таке? Ось, ага. А ми то дроном політали, розбили два штуки, везіть. А можете навчити операторів, щоб не, не так сильно їх там ламали? Можемо сто за перший місяць. Окей, а далі ще сто, на сьогоднішній день вже п'ятсот ми зробили. А можете ще нам такий ото кулемет, щоб він був там, а у нас отут джойстик, і ми отут стріляли отам. Можемо. А можемо, щоб він на колесиках поїхав. І оце все студенти, інженери, вчені, вони також почали залучатися все більше і більше. А паралельно я чую, як такі самі задачі масово, нетипові, ставляться всім підряд: транспорту, енергетикам, комунальникам, лікарям, зв'язку. І
Пане Олексію, підсумок.
підсумок. І наша оборона базується на роботі оцих всіх людей цивільних. Я коли дивлюся на звичайного хлопця з автоматом на блокпості, я припускаю, що приблизно сім ще там цивільних осіб стоїть за ним і приділяє йому свою увагу. Ось це все є сукупно наша оборона.
Пане Олексію, одне запитання, на яке прошу максимально стислу відповідь. Влада згадала про університет, чи університет нагадав владі про своє існування?
Сказати чесно, то були військові підрозділи, а у нас була військова адміністрація.
Ну, звісно.
І вони шукали, хто б їх навчить і допоможе. Звісно, вони шукали і були підпорядковані владі, а влада просто нас направила до університету. Отак це було.
Дуже дякую. Тепер е, слово має Олексій Калюжний, він начальник управління патрульної поліції в Сумській області. І от наскільки воно все пов'язано, пан Олексій тут казав, дивилися, як е, Київ не вдається ворогу взяти. А ми в Києві в цей час, в обложеному Києві, дивилися і дізнавалися кожну новину про Суми, про Чернігів, Охтирку і так далі, і так далі. Оце одне одного. Прошу вас.
Дякую за надане слово. Ну, щодо тої ситуації, цього повномасштабного вторгнення, ну, готувалися дійсно як могли вже до нього. Хтось вірив в це вторгнення, хтось не вірив, але підготовку свою вели. Да, були накази, було, був трішки хаос в тому, в прийнятті рішень, в тому, що отримували накази щодо виведення особового складу, виведення сімей, там, вивезення ну, документації, там, озброєння і таке інше. Але разом з тим, частина особового складу лишилася, частина особового складу почала працювати в місті в тих умовах, підлаштовуючись під ті умови, які були. Місто було в оточенні, в місті, знову ж таки, перестала працювати лінія сто два на той час. Це було в зв'язку з тим, що в Чернігівській області було пошкоджено лінію, кабельну лінію телекому, лінія сто два тоді перестала працювати. Частина, ну, основна частина транспорту була також евакуйована. Було прийнято рішення, щоб не наражати не особовий склад, який не населення, на небезпеку, тому що почалися дуже серйозні вкиди по всій Україні, що Ворог захоплює транспорт поліції, захоплює швидкі і пересувається на, на них для створення якихось диверсійних робот. Особовий склад зорганізувався, було, ну, розпочато патрулювання, були в нас проведені там двадцять п'ятого вже, двадцять шостого, двадцять сьомого вже йшли наради, вже двадцять п'ятого числа у нас відбулася нарада з, з тим, з, ну, силовиками там поліції, які лишилися в місті. Це там Безман Іван Іванович, там Бабіч Володимир Григорович. Уже потім, уже в цей же день були зустрічі з органами місцевого самоврядування, з керівництвом територіальної оборони для того, щоб для узлагодження своїх дій. Дуже хочу відмітити, що в цей час е, дуже включилось все населення міста. Е, коли почали формуватися ці осередки е, оборони, штабів, коли визначалося, хто де вже який, е, який куток міста, який напрямок вже бере під, під е, свій контроль, під оборону. Е, дуже включалося, вже звучало про рідне місто, яке е, розпочало дійсно е, підвозити харчування, коли вже на наших базах формувалися там рухи опору. Були нам, отримували ми чіткі вказівки в тому, що ті, хто залишилися, формувати навколо себе рух опору, для того, щоб їх зорганізувати, одягнути, озброїти, поділити на групи для виконання відповідних там завдань, як і поліцейських функцій, так і функцій вже оборони. Підтримка йшла всебічна, от, е, комунікація там з органом місцевого самоврядування, з міським головою, там, з, з військово-цивільною адміністрацією, допомога там і в озброєнні, там, і в харчуванні, і в забезпеченні, е, необхідність там встановлення засобів там, е, на дорогах е, і тих самих блоків, і ніжів, і всього, і всього іншого. Е, <clears throat> Питання в тому, що багато хто говорив, що там поліції немає, там чи ще щось. Поліція була присутня, поліція забезпечувала реагування, тому що коли ми зрозуміли, що у нас лягла лінія сто два, але люди мають отримувати той, ту, ту допомогу, яку вони потребують, були, було зорганізовано на базі головного управління кол-центр, скажімо так, який приймав виклики лінії сто два, були розвезені там по основних А З С, там по маркетам, уже потім, уже пізніше, вже тоді, Іван Іванович, бікборди, да, у нас з'явилися для, з інформацією, куди люди можуть звернутися. Реагування було, було узгоджено дії там в денний час, було узгоджено дії в нічний час, в нічний час віддалося більш військовим, багато допомагали формування ті, що вже створені в забезпеченні патрулювання і правопорядку в місті. Як такого хаосу і там чи сплеску е, злочинності не було. Але в рази тоді збільшились, зрозуміло, що звернення, тоді було багато е, Багато звернень щодо з приводу тих самих міток, які дезорієнтували з тих, тих Б П Л А, які літали і таке інше. Це дуже, дуже, скажімо так, хвилювало населення. Були такі факти, що навіть якщо в, ну, в нічний час в коробці забудови будинків високоповерхових був такий, ну, обривали просто лінію сто два, це як один із, із фактів, що просто замкнули стоп-сигнали на одному автомобілі, туди приїхали, і населення вимагало просто навіть його розбити, аби тільки воно не світилося. Це вважалося як одним із орієнтирів для завдання удару артилерії чи авіації. Таких, таких ситуацій було багато, але, ну, організовувалися, співпрацювали, патрулювали, забезпечували, озброювались, ну і діяли разом. Тут Сумщина, знаєте, я одну ремарочку, тут всі вважали, що Сумщина – це такий е, прикордонний край, можливо, там налаштування якихось поглядів е, не таких, як всі очікували.
Дуже, дуже дякую, пане Олексію.
А Сумщина показала, що дійсно патріотичне, налаштоване населення, і це народ України, який став і дав відсіч.
А пане Олексію, прохання тоді сформулюйте, що таке всі. Тому що коли ми кажемо всі або ніхто, так буває насправді дуже і дуже рідко.
Розумієте, під словом всі, я розумію, це, як сказав пан Тарас, це управління, це силовий блок, це військовий блок і це мирне населення, яке показало, що ми всі можемо згуртуватися і в допомогі один одному дати відсіч, дати ворогу по зубам.
Дуже дякую. Мене особливо потішило те, що, розповідаючи про ці найдраматичніші періоди, Олексій Калюжний згадав, і сплеску, каже, злочинності не було, тому що та, люди навіть за таких умов пам'ятали і про свої безпосередні мирні, так би мовити, обов'язки. Дякую вам за це. Згаданий тут був Володимир Бабич Олексієм Калюжним, командир Д Ф Т Г «Суд». От Д Ф Т Г – це одна з абревіатур, котрої раніше просто не було, а тепер вони є. Будь ласка, пане Володимире.
Добровільче формування <clears throat> міських громад – це дітище якраз влади, про кого ми зараз говоримо. Влада то люди. От я мав таку честь і нагоду очолювати і створити разом з людьми цей добробат, який звався «Суд». Потім були там номери, тоді, коли вже їх було десять, тоді він був четвертим, не, без різниці. Я про те, що в того добробата було ім'я, ім'я, яке йому дали люди, які туди зібралися. Так от, знову таки про владу, так от фрагментально. А чому суд? Бо судова влада. А чому судова влада? Бо е, голова апеляції, е, я також представляю там силову команду, силову підтримку забезпечення судової влади, об'єктів судової влади, власне, їх забезпечуємо охорону підрозділом. І в цей день, в день початку війни, голова апеляції, вся судова влада, голова судової, начальник судової адміністрації Кібець, вони були з людьми, були в тому місці, де були люди. Е, в той день, коли палахнула війна, в мене також не було конверта, не було мобілізаційного завдання, хоча державна служба, таке молодий орган. І я діяв, апелював, мабуть, до слів Івана Сірка, нужда закон міняє. Так і діяв. Е, слідував за обстановкою, за обставинами. Не діяв згідно обставин, а слідував за ними. Бо для мене обставини то були ті люди. Які люди? Вони приходили на адресу розташування підрозділу, приходили люди, просто пересічні люди, про що ми зараз і говоримо, і шукали того притулку, як, як зорганізуватися до самооборони. Це про добробат. І всім я говорив, маючи на плечах погони, які дала держава України та присягу за плечима і в душі. Я говорив, залишайся тут. От. Так створився добробат, який налічував більше тисячі людей, з який, і чи бачив я по цій тезі, яку сьогодні обговорюємо, владу. Бачив, бо влада то люди, і влада то представляють люди владу. Бачив я їх, за ними слідував. І так завжди діяв. Ну, якщо конкретніше, то добробат цей зорганізувався буквально за, мабуть, за два дні. От за два дні прийшла тисяча людей. Для мене от важливо, і на майбутнє, мабуть, важливо знати, от люди повинні мати притулок у своїй, у своєму прагненні. І вони його знаходили. Знаходили десь біля мене, біля мого підрозділу, знаходили в інших місцях. Ну, зокрема, про цей добробат. Ми е- зорганізувалися за півтора дня, вже мали практично штат, тільки не оформлений. Е, знаєте, що надихало, от як колега казав, коли в перший вечір на базу перенесли два, дві пускових установки П З Р К, ігла совєтська. Принесли люди, ніхто не питав, та хто що брав. Вони принесли, кажуть, у нас є таке. Іди сюди до строю, лікарі всі. Одинаковий настрій був, хоч би це розказував я, чи Павло Кузьменко, чи хто, всі розкажуть одинаковий той настрій. От я за ним слідував. Я за ним слідував. Цей добробат мав там базу міліцейську, да, яка була через евакуацію вільна, вона нам підходила зовсім. І знову чи бачив я владу. За мною сидить міський голова, також Славутич Печененко, які, ну, Славутичем я практично прожив, я йому вдячний як людині, як офіцеру і як заступнику голови адміністрації. Я не можу бути невдячний, це буде нечесно і неправильно. Він робив цю підтримку, робив юридичну підтримку для того, щоб от добробат, яких було багато, проблеми були одні й ті ж, там бази, чим людей кормить, таке інше, навіть не про натхнення, а про юридичну складову, то можна було підійти ось до Славутича онлайн, сказати, мені треба тут підписати листа. І вирішували грамотно, юридично, правильно, вчасно, головне вчасно. Тобто не треба було бігти, де я кажу, спереді. Це така абстракція, бачив владу спереді, чи накивала п'ятами, чи вона переді мною йде мене за руку веде, ні, ось, зразу. От, от такі обстановки ми робили. Працювали, звісно, разом з поліцією. Перший день ось е, визванив Івана Івановича, свого колегу е, раніше по службі Олексія Олексійовича, ну і так далі, і так далі, і так далі. Були всі разом.
Дуже дякую, пане Володимире. І передавайте зразу мікрофон Івану Івановичу. Іван Безман, начальник управління організаційно-аналітичного забезпечення та оперативного реагування Головного управління Національної поліції Сумщини.
Доброго дня, шановна громада. Дякую також за запрошення, за, за надане слово і безпосередньо за честь також тут бути присутнім і донести е, як безпосередньо свою думку, думку свого колективу, всі нашої поліцейської родини, а також їх сімей. Якщо розпочинати е, само повномасштабне вторгнення, яке ми зустріли о четвертій годині десь з Краснопільського району, то безпосередньо із Сумщини, із ГУ Н П України в Сумській області і надійшла відповідно це звернення, яке ми передали до Національної поліції, до М В С, і тоді воно вже дійшло до керівництва держави. Тому на сьогодні ми вже розуміємо, що це надійшло від Сумщини, і вже ми повинні і розпочали безпосередньо готовність. Що ми розуміємо, якщо так брати управління, управлінську діяльність, то на той час, уже коли ввели військовий стан, то безпосередньо і поліцейські вже працюють в воєнному режимі і в режимі військового стану. А це специфіка от насамперед виконання відповідних наказів і відповідних функцій. Це насамперед стосується, ми перейшли безпосередньо керівництва Сумської обласної військової адміністрації, а також військових. Яким чином також була налагоджена відповідна робота. Також да, самоорганізувались, Володимир Григорович Бабіч, найсаме, саме потужніше, саме більше е, таке військове угрупування. От, ми там розмістили відповідний штаб, який працював цілодобово. В штаб входили також і працівники поліції, органи місцевого самоврядування і всі ті військові, які також залишалися тут в місті Суми. Другий штаб у нас також був організований на, безпосередньо на Суми Ліфт на Громадянському переулку. Також там працювали працівники поліції цілодобово для обміну інформацією. Третій у нас також був штаб, який працював в, саме в бригаді, сто сімнадцятій бригаді на Герасима Кондратьєва. Безпосередньо ми приймали участь і надавали свого співробітника в ситуаційному центрі, який був при Сумської обласної військової адміністрації. От таким от чином, якщо брати от поліція, поліцейські функції, от управлінські, отримували там інформацію, обмінювалися її. Безпосередньо керівництво йшло від Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції, от начальник головного управління в Сумській області, виконуючи відповідні функції по евакуації тих секретних документів, озброєння, відбули спочатку там до Ромнів, да надалі виконували інші завдання. Тут залишалися два заступника, я особисто, начальник головного управління вже прибув в перших числах березня безпосередньо з частиною особового складу також і доставили сюди відповідне озброєння. От, якщо ще проаналізувати, яким чином, що ми робили, ми не розуміючи не до кінця сценарій того вторгнення, що може бути відбутись, і е, беручи до уваги досвід, який був з дві тисячі чотирнадцятого року, що може бути захоплено одно із адміністративних приміщень, в тому числі і національної, що відноситься до Національної поліції, було прийнято рішення щодо забезпечення оборони нашого адміністративного приміщення. Навіть тут присутні люди, які були у нас, заходили в те приміщення, у нас там знаходився особовий склад спецпідрозділу, ми взяли його під охорону, даби не уможливити його захоплення і піти вже по сценарію дві тисячі чотирнадцятого року, який мав місце у місті Славянську. Ну, от таким от чином, іще там додам декілька реплік, що стосується роботи сто два, то це технічна проблема була не лише в Сумській області, щоб ви розуміли, це було по всій Україні, по всій Україні не працювала лінія сто два. Я можу вам також сказати, що стосується викликів на сто два, чому не Багато громадян, людей не могли дозвонитися. Це стосується іще те, що у нас п'ятсот-шістсот на сьогоднішній день до війни десь приблизно надходить викликів, а в той час, в ті перші дні, і, мабуть, десь тижня два-три, це воно десь в рази збільшило, це десь було тисяча шістсот — тисяча вісімсот викликів. Як уже було тут зазначено, вони, да, стосувались, практично не стосувались кримінальних подій. От, це були інформаційного характеру такі виклики, пере, е, передислокація, от, де ворожа техніка. Ми відповідним чином передавали цю інформацію на ситуаційний центр Сумської обласної військової адміністрації. Далі, далі вона йшла, ця інформація передавалась військовим, також виклики там стосувались цих маячків, світлячків, де ми передвигались, виїжджали. Да, дійсно.
І підсумок, пане Іване.
Все, підсумок, да, я підвожу, дивіться, кожен управлінець, у тому числі отут, який знаходиться, перше, першочергове от у нього завдання це забезпечення життя і здоров'я людей. І у тому числі я також хочу підкреслити, що ми повинні, як керівники, також дбати за життя і здоров'я особового складу та їх сімей. Так от, яким там чином це е, дійсно дасть, дає нам оцінку, і дякую, дякую їм за це громада, громадськість, але в той же час я так вважаю, що десь більш-менш ми з цим е, в тих умовах, що були, а вони були досить складні, я думаю, що ми справились. Дякую вам всім.